Ми тільки, ми тільки вийшли за грибами, і майже на асфальті ростуть ось такі малючки. Малючки-маслючки. Подивіться, який красень заховався у траві. Підберезник. Але від нас не сховаєшся. Ми від завзяті грибники. Усім привіт! Я вже показувала, як виглядає чорниця, ну а це вже поспіла брусниця. Подивіться, якими, подивіться, якими гронами вона росте. Із задоволенням я її зриваю, тим паче вона після дощу, і з'їдаю. М-м, вже можна їсти. Подивіться, яка краса. Смачна і корисна. Крім того, тут ще є залишки чорниці. Ого, як ґрунт просідає. Бо тут не ґрунт, а сплошні голочки та листя. А ось маленький мешканець, який намагається втекти. Прийшов сезон і чорниці, і брусниці. Хочеш їж чорницю, хочеш збирай брусницю. Ну що, ходімо далі лісом погуляємо?
Це не гриб, а велетень. О! Оце нога. Так, ходімо далі. Головне бруслицю не сплутати з конвалією, інакше можна отруїтися. Ну, ось іще один. Ось у нас уже такі красені є. Ходімо далі. Оце красень. Справжній білий. Обов'язково його забираємо. Шкода, що не взяли кошика. Щас би він у нас був повний. Подивіться, які гриби ми ще знайшли. Маслюки. Вони не тільки ростуть під соснами, а під ялинками теж. Беремо. О! Після дощу в нього дуже слизька шапинка, наче хто слизом її вкрив. А ось ще один гриб. Схоже, це козляк ялинковий. Ох. І не хочеться проходить повз. Ну, хоч покажу, що вони тут є, їх багато.
Ось. І ось. І все це серед чорниці. Я вже не можу втриматися і збираю навіть те, що раніше вам показала. Подивіться, який цікавий цей гриб. Хотіла пройти повз, але просто не можу. Я не знаю, як ми це будемо нести, цей грибний букет. Але до нас підкрався справа білий гриб. І він величезний. Оце воно. Оце я люблю. Подивіться, як він росте. Це задоволення збирати такі гриби. Не шукати, а якраз саме збирати. Бо ми їх не шукаємо. Таке враження, що гриби самі нас знаходять. Все хорошо, але комари кусають.
За нами вже швидку викликали.
Та ні. Сподіваюсь, що ні. Це ж гриби. Взяв у руки, маєш річ.
Возьми мою кепку чи що.
Це гаркушки, рядовки. Але я їх вам... Але я просто хочу їх показати. Збирати ми їх не будемо. Гриби ростуть майже на дорозі. Не треба кудись спускатися, шукати. Ось доріжка. І ось такі грибочки. Ліс повний грибів. Їх не треба шукати. Вони таки просяться, щоб їх взяли у кошик.
Оце гриб. Я думала, що це мені здалося. Ні, не здалося. Красень. А ось ще один намалювався. З кожним разом їх все приємніше і приємніше збирати. О, ух ти! Які живописні місця. Щас піднімемося вверх, і я покажу, що там є. Так. Подивимося, які місця, які види відкриваються.
Ох, тут і висота. Але як же ж гарно та красиво. Така прогулянка надовго запам'ятається. Шикарні камені. І любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові. Ти що знімаєш?
Да. Смачного.
Дякую.